Тримає тарілку добре.
Тримає вообще.
Другу бере. Ложку бере. І починаємо його годувати. Коля, давай, годуй. Їж, бери, Колюня. Ти ж вмієш, у нас хлопець такий. А ну давай за тату.
А сто грам йому.
Давай за маму. Коля, тут є кусок м'яса, з'їсиш картоплю, м'ясо твоє. Давай за дядька. За тітку. Коля, їж, їж, дуже вкусно. Це тільки на перше. Дуже смачна картопля. Ну хай запиває хлопець. А ноги для чого тобі, а ну? А ну ноги донизу давай, що ти розтяжка така, покажи, який ти у нас красивий. Ладно, ладно. Коля нас поїв, треба зробити йому розтяжку. Коля, ну яку ти розтяжку? Можна шпагат сісти? О, це шпагат називається. А покажи, як ти вчився ходити, а ну покажи. То це вже не ходити, вже бігати ти учишся, да? Молодець. Оце так Коля тільки почав так ходити, зразу до дівчат побіг, це точно. Ну добре, не будемо більш Колю мочити. А я прошу одне аплодисменти для нашого Колі. Такий гарний парубок, молодий. Оце наречений був точно такий самий колись, як Коля, коли був в дитинстві.
Браво!
<laughs>
Дайте сто грам чоловіку.
А ну давай, давай, давай. Да, дуже смачно. Ну ладно, ладно.